Всім доброго дня! Сьогодні вже буду працювати по нашій полуниці. До цього часу ще по ній не працювали, бо була жара, не було вологи, тому вона би погано відростала. А потім у нас вже два тижні дощі, і в нас ще плюс щось Сирія, щось аж до самого кінця. Ще цей тиждень ми ще збирали Сирію. Тому сьогодні коротенько підведу підсумки по сортах. Знаю, що зараз всі будуть активно замовляти, тому я думаю, вам буде корисно послухати за сорти. І зразу розкажу, що будемо робити після того, як зріжемо полуницю, щоб вона відновилася, щоб відновити її коріння, щоб оздоровити її і щоб вона дала нам гарний врожай на наступний рік. Давайте перше по сортах. У нас було п'ять сортів основних. Це Сирія, Азія, Альба, Сенсація і Клері. Зразу вам хочу сказати, що рік на рік не попадає. По роках десь кожна полуниця показує себе по-іншому. І, звичайно, є такі стабільні сорти, от як Сирія, то вона стабільно кожен рік себе гарно показує. Цього року найбільше мені сподобалась Сирія. Далі друге місце Альба, потім Азія, Клері і Сенсація. Отак би я їх пронумерував. Чому найбільше Сирія? Бо я можу вам показати, от, наприклад, це Сенсація, от у нас іде Сирія, за нею Азія і крайня Альба. Можете зразу оцінити, що в Сирії найкраще листя. Бачите, до хвороб вона найстійкіша. Найменш стійкіша до хвороб – це Сенсація, вона менш врожайна, але ягода в неї дуже смачна. Хто хоче смачну ягоду, Сенсація одна з найсмачніших. З Сирією взагалі немає ніяких проблем. Стійка до захворювань, дуже гарний врожай, ягода дуже смачна, велика, гарна ягода. І таке в нас цього року у нас щось вийшло з неї таке відтягнуте плодоношення, що вона у нас вийшла найпізніше. Її ягода попала на гарне сонце, дуже смачна ягода була. Далі Альба. Чому Альба? Альба була в нас найврожайніша, стійка до хвороб, ягода дуже велика, гарна. То, що трошки вона не має такого смаку, як Азія, Сирія, Сенсація, як Клері, звичайно, але була найперша і дуже врожайна. Далі би я поставив Азію, але Азія, що мені не подобається Азія, гарна вона по врожайності, але завжди в неї хлороз, і це мені трошки не подобається в Азії. Далі Клері. Клері досить такий оптимальний варіант, але в неї ягода така дрібнувата. Перші більші ягоди, потім дрібніші. От Сирія, Азія, Альба по цьому показнику набагато краще. І останнє місце я взяв Сенсація. Сенсація ягода смачна, але мені не подобається, що тут вона не стійка досить до хвороб. От мені це не дуже подобається. І по врожайності десь на рівні Клері. Сьогодні буду її зрізати, щоб відростало молоде листя. Трохи укорінюю їх на заміщення. Я не зрізаю розетки, я їх укорінюю зразу біля куща. Мені здається, це краще і краща полуниця виходить. Виберемо весняну цибулю, ми ще її посадимо. Якщо посадити до серпня місяця, то ця полуниця поділиться і буде більший врожай. Для гарного укорінення цій розсаді давайте укорінювач. Я даю Black Magic, даю цей укорінювач на другий тиждень після того, як її поставив на укорінення. Один-два рази дати укорінювач, і цього буде достатньо, щоб розсада пустила корінь і буде більше кореневої системи. Переважно, як давати укорінювач, то на п'ятдесят-сімдесят відсотків більше кореневої системи. А гарно розвинена коренева система майбутньої розсади – це гарантія вашого майбутнього врожаю. Після того, як її зріжу повністю листя, я пройду мідним препаратом. Я візьму Медян Екстра. Можна брати різні препарати, можна брати і мідний щит, я от мідним щитом користуюся, і біошок. Мідний препарат, щоб припалити тут, де всі хвороби, де якісь грибки, де якісь спори, все припалити. Мідьмісні препарати самі кращі. Не треба брати якісь системні фунгіциди, поки нема листя. Беремо мідьмісний препарат. Після того, як полуничка відросте, візьму Парацельс, Міральд. Парацельс у нас йде по хворобах полуниці. Весною обробляв, ну, дуже задоволений. Ми не мали ніяких проблем, і навіть з сірою гнилю не дуже такі великі проблеми були, хоча в нас дощі йшли дуже великі, коли достигала полуниця. З Парацельсом від кліща візьму Міральд, ефективний, доступний препарат, по кліщу гарно працює. Весною ми обробляли. По кліщу обов'язково працюйте, бо я вже бачу, от на своїй кларі вже є кліщ. Тому обов'язково попрацюйте по кліщу. Як вже зріжете і вона відновить листячко, обов'язково попрацюйте по кліщу. Обробку, думаю, що буде одноразово, а може повторю. Ви дивіться по стану своєї полуниці, якщо бачите, що як щось вам не подобається, то повторюєте обробку. До осені можна ще повторити таку обробку. Щодо кореневої системи, обов'язково зробіть профілактику хвороб кореневої системи. Цього року полуниця не буде плодоносити, буду проливати фундазолом, буду проливати цю полуницю, що зараз буде відростати, і цю, яку буду садити. Профілактика розсади полуниці обов'язкова. Особливо, коли ви купите, наприклад, по двадцять п'ять-тридцять гривень дасте за полуницю, обов'язково зробіть профілактику. Бо навіть буває таке, що навіть продавець вам, той, хто вам продав, наприклад, зробив профілактику хвороб, профілактику шкідників, вони переважно роблять, якщо добросовісний продавець. Але може бути таке, що у вашій землі є хвороба, і ваша розсада може пропасти. Тому треба зробити обов'язково профілактику кореневої системи. Фундазол саме краще робить профілактику хвороб кореневої системи, досить доступний препарат і безпечно, бо цього року полуниця не буде плодоносити. Щодо підживлень полуниці, щоб вона відросла. Після того, як зріжу, то через днів десять е, зроблю перше підживлення кальцієвою селітрою. Чому кальцієвою селітрою? Бо для того, щоб полуниця відновила листя, відновила свою кореневу систему, їй потрібен кальцій. Селітра допоможе наростити зелену масу двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів і на двадцять кущів. Далі вже буду підживлювати свою розсаду фосфорною формулою і зразу підживлю цю полуницю, що відросте. Буду брати п'ять Terra, у нас тут дванадцять азоту, сорок чотири фосфору, супер на кореневу систему, дванадцять калію, калій теж потрібен, кальцій, Магній і мікроелемент. Саме важливо, щоб добре для полуниці, яка була зрізана, її треба відновити, щоб були мікроелементи, щоб був магній, щоб був фосфор, щоб був азот, щоб азоту не дуже так було багато, але все рівно її треба ще відновити зелену масу. І, звичайно, треба, щоб була гарна коренева система нам на зиму. Я, звичайно, це буду все показувати, але може хтось буде дивитись відео, щоб собі запланував, що треба робити, які добрива купляти. Ще крім того, вересень, думаю, місяць, кінець вересня можна обробити нашу полуницю чи по листу, чи дати в корінь монофосфат калію. Фосфор і калій на зиму допоможуть полуниці краще перезимувати, підготуватись до зими. Тому або по листу столова ложка на десять літрів води і листова обробка, або в корінь двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів і на двадцять рослин. Монокалій фосфат досить ефективне добриво, допоможе підготуватись до зими, допоможе наростити кореневу систему і навіть зробить профілактику, наприклад, такої сірої гнилі. Тому таку обробку монокалій фосфатом не ігноруйте, обробка за копійки, а дуже багато користі приносить. Тому таке на сьогодні відео за полуницю, за її підготовку до нового сезону. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, бажаю гарно підготувати полуницю до нового сезону, всім мирного, мирного неба.